Вітаю! Україна бажає укласти угоду з Російською Федерацією, щоб зупинити війну. Слова Трампа цитують українські джерела, і їх, звісно, потрібно переперевірити, але до цього все йшло. Ми бачимо зниження активності ворога стосовно України, хоча в містах України продовжують гинути люди. Вчора Запоріжжя, Кривий Ріг, до цього було Дніпро. Проте ми бачимо процеси, які йдуть. Єрмак Андрій Борисович був в Вашингтоні, зустрічався з людьми Трампа. Вчора я робив аналіз, яка, який вийшов на ен ве, це New Voice, раніше Нове Время, і там політична оглядачка видання, вона розповідає про те, що сам візит мав різну успішність. Єрмак нібито повіз ситуацію на фронті, але до цього віднеслись скептично, адже люди Трампа володіють всією розвідувальною секретною інформацією. Як президент новообраний, який війде в свою каденцію, він вже отримає всі розвіддані від усіх служб. Не враховувати це було не дуже правильно і коректно, тим не менш, Андрій Борисович нібито, повторюю, за словами політичної оглядачки ен ве, повіз ці дані, дещо прикрашені. В результаті розмова відбулася не дуже тривалою. Щодо НАТО висловлений скепсис, знову таки повторюю, це зі слів політичної оглядачки. Ну і сьогодні The Sunday Telegraph опублікувало матеріал, його потрібно перепровірити, зараз буквально перепровірю, якщо це дійсно підтверджується, то запущу в себе в Телеграмі, він є в описі каналу, і там а, цитуються слова оцього чоловіка зі Львова, який сказав, що краще жити в меншій, але безпечнішій Україні. Я записав відео про те, що це дуже небезпечні слова, але якщо це пішло в ефір, це означає, що якісь процеси запущені. І що означає жити в меншій Україні, але безпечнішій, можна лише здогадуватись. Ймовірно, йде підготовка до тимчасового відчуження української території. Це не буде де юре, тобто ніхто не підпише документи про реальне відчуження території і визнання за Російською Федерацією права на тимчасово окуповані території, але де-факто лінія розмежування, напевно, буде зафіксована і введена частина миротворчого контингенту. Яка кількість миротворчого контингенту буде, нам поки що невідомо. Думаю, що достатньо три-п'ять тисяч.
для того, щоб контролювати і патрулювати лінію розмежування. Скільки буде реально введено, ми не знаємо. Можливо, це буде тисяча півтори за такими сценаріями, абсолютно мінімалістичними, адже лінія бойового зіткнення дуже широка, дуже велика. З Курської області, ймовірно, доведеться вийти. За Курську область, можливо, Україна отримає певне послаблення на Запорізькому напряму, на Херсонському напряму, це можливо. А також Сумщина, певним чином там ворог може посунутись на якісь свої рубежі, які були в нього до ось цього стрімкого руху після того, як Україна війшла в Курську область. Ну і тим не менш будемо новий рік зустрічати з певною надією на те, що зупинка війни можлива. А тепер щодо подій, які нібито не зв'язані напряму з Україною, події в Сирії. Я хочу, щоб ми зробили з цього певний висновок. Я хочу, щоб чиновники українські зробили з цього певний висновок. Інколи, інколи потрібно почекати, і твій ворог просто сам впаде, а якщо ти будеш міцний, якщо ти будеш готуватись до цього, якщо ти не втратиш свою надію і головне, якщо ти всередині своєї держави не будеш руйнувати і шукати ворогів. Ми всі патріоти своєї країни, і ми всі чудово розуміємо, що окуповані території, вони тимчасово окуповані, і рано чи пізно вони повернуться. Але потрібно дочекатись часу. Часу. Просто обрати потрібний момент в історії. До цього потрібно бути готовим. Готовим на рівні суспільства, готовим на рівні міжнародної спільноти, готовим дипломатично, готовим стратегічно, готовим. Це не означає, що чиновники мають сидіти в своїх кріслах по двадцять років і чекати цю готовність. Це означає, що готовим має бути суспільство. Суспільство повинно довіряти владі, суспільство повинно довіряти чиновникам, а чиновники не мародерити повинні, а думати про свою священну місію. Це збереження життів народу і очікування, моніторинг тієї миті в історії, коли Україна зможе відносно безболісно повернути свої території. І ще раз повторюю, питання з Кримом складніше, ніж з іншими територіями, але навколо Криму такі можуть розгорітись баталії і дискусії, що Російська Федерація ще буде, ну, скажімо так, співчувати сама собі, що колись вона підняла це питання. Питання того, чий Крим. Крим був, залишається українським, і відношення України до Криму і Криму, і приналежність Криму до України – це було джерело стабільності. Те, що Крим тимчасово перебуває в російській владі, в російській окупації, воно дестабілізує півострів і робить його доволі небезпечним і привабливим для дуже багатьох сфер впливу. Зокрема, те, що почалося в Сирії, роль Ердогана, роль Ірану, роль Ізраїлю, все це може призвести до того, що в Криму і сам Крим буде ще об'єктом не однієї військової інтервенції. Будемо спостерігати, але ще раз повторюю, всьому свій час. Перше, що нині потрібно для України, щоб не втратити ще більшу кількість територій і людей, головне людей, це зупинка бойових дій. Трамп в цьому допомагає, силу Трампа ми відчуваємо. Кумедна людина, яка, якою Трамп видавався для засобів масової інформації українських, показує свої зуби і свою міцність. А так воно і планувалось, що буде. Я попереджував два роки. Два роки я транслював ідею, Трамп буде президентом Сполучених Штатів Америки, не хейтіть його, а намагайтеся з ним комунікувати. Можна було, можна було створити певні переговорні групи, вони могли бути не публічними, можливо, вони створені, які б підтримували зв'язок з командою Трампа. Не публічно і дистанційовано, нібито дистанційовано публічно від української влади. Так зробили угорці. Тепер вони прекрасно себе почувають в Європі. Так зробив Макрон. Тепер він себе прекрасно почуває з Трампом. Ми ставили тільки на одне. Ми ставили на Байдена і ставили на Камалу Харріс, причому аж до останнього дня. Навіть п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в українських засобах масової інформації хейтили, в багатьох, хейтили Трампа, говорили, що у нього немає шансів, Камала переможе, ну і так далі. Цього не сталося. І це було прогнозовано. І ще раз повторюю. Тепер ми під владою е, волі Трампа, і українські чиновники можуть відчути, що таке тиск. Тиск тих, хто не поділяє твою думку. І наскільки це неприємно, наскільки це жахливо насправді, і наскільки це ну, тебе стримує від всіх дій, які ти міг би вчинити. На жаль, українці так живуть давно, українці відчувають, що таке жахи війни, українці відчувають, що таке обмеження, українці часто відчувають, що таке, коли чиновники їх не чують, коли чиновники інколи приймають рішення, які, ну, без обговорення з людьми. Та ж сама тема податків, абсолютно недиференційований підхід, абсолютно формальний підхід до підвищення податків для всіх, відсутність податку на розкіш, відсутність е, гучних справ про чиновників, які мародерять бюджет, відсутність конфіскації майна у цих людей. Натомість е, тривалий час ми ганяємося за якимись постами там в соцмережах, ми ганяємося за людьми, які чимось щось якось десь провинились, але це ніяк не, не збільшує обороноздатність українців і ніяк не впливає на, на те, щоб ця війна закінчилась. Я сподіваюся, що Україна буде змінюватись, адже п'ять останніх років – це великий термін, і за п'ять років в світі теж багато чого змінилося. Ми повинні усвідомлювати, що ми були трішечки за межами тих процесів, які відбувалися у світі, але світ йшов вперед, змінювались політики, люди, підходи, і сьогодні, напевно, нам також потрібно перебудуватися. Не забувайте підписуватись, напишіть, що ви думаєте про висловлювання Трампа, наскільки те, що він говорить, реальне, і головне, як Путін буде реагувати на спроби Трампа зупинити бойові дії в Україні. Свою думку я висловлю в наступному відео. Кому цікаво, будь ласка, чекаю вас.